Чоловік прийшов з роботи, отримав зарплату. Змок до нитки, такий дощ. Кинув речі прати, натягнув шнурки на кухні. А що мав робити? Пачка грошей, якось треба же ж їх просушити. Я давай ті п'ятдесятки на шнурки чіпляти. Аж тут чую двері рип, сусідка до хати. Позич солі, лиш сказала і бачить картину. Чоловік подає гроші мені на драбину. Наша кухня, мов корабель, пливе у широти, вся в гірляндах, мотузки і мокрі банкноти. Дочка сидить за столом, увесь стіл в купюрах. З них тече, неначе плавали в якихось баюрах. Бачу, в Зінки страх з'явився, ноги підкосились. О, тепер я розумію, як ви так розжились. Зловилася за драбину, я еквілібрую, а Михайлович мій нами обома жонглює. Таки мене зловив, бо ж я вище, й таки не чужа. Кричу: доцю, подай швидко з шухляди ножа, бо шнурок той замотався мені ось на руку. Зінка очі привідкрила, дивлюсь, і ні звуку. А побачила той ніж, давай верещати, не вбивайте, не збираюсь нікому казати. Чоловік мій гуморист, наш прес-аташе, каже Зіні, під тобою лежить он кліше. Вона витягла айфона з-під пишного заду, а чоловік далі грає оту клоунаду. Обіцяй, що не розкажеш, що друкуєм гроші. Ми ж з Петром твоїм з дитинства ще друзі хороші. Щоб мовчала ти, як риба, геть про все забула. На тобі ось пів шнурка і крапка. Що то було? Запитала я сердито, як пішла сусідка. Думаю, що зрадить Зіна, буде чорна мітка. Далі що було? Повірте, думала, помру. Півгодини не минуло, в двері ес бе у. Заламали нам всім руки, я тиць до одвірка, за дверима ті падлюки, сусід Петро й Зінка. Так єхидно з насолодою. Дозвольте спитати, як в них покази візьмете, треба підписати? Почали знімати гірлянди, щоб порахувати. Що ви робите, мій каже? Квитанцію дати? Маю чек на усю суму, з банку тут в кишені. А сусіди зразу вкрик, наче навіжені. Він на відкуп Зіні дав.
Візьміть в мене покази. Ось шнурок, на ньому гривні, то речові докази. Ну й дурний ти, Петре, справді, та стули вже пельку. Я ж у тебе їх позичив, як купляв Бош дрельку. Зняли з нас наручники хлопці, посміялися. З того часу ми з сусідами іще не віталися.